Вчора, двадцять п'ятого жовтня, відбулися вибори до місцевих рад. Явка рівнян була дуже низькою, проте, незважаючи на це, вибори все ж таки відбулися. Нагадаю, ми обирали депутатів не тільки до міських, а й до обласних рад і, крім того, міського голову Рівного. За попередніми даними лідирує Володимир Хомко, проте все ж таки другий тур відбудеться, адже він не набрав п'ятдесят один відсоток. Тепер ми вирішили запитати рівнян, чи вони все ж таки голосували за міського голову Рівного.
Звичайно, я ходила на вибори, голосувала за голову і на всіх інших бюлетенях теж голосувала.
Ходив на місцеві вибори, бо я вважаю себе свідомим громадянином е, країни і міста. І, звісно, я голосував за свого мера. Ну, але, на жаль, він трошки не добрав.
Я місцева, але була в цей день за містом і, на жаль, не змогла приїхати.
А якби приїхали, проголосували би за міського голову чи взагалі?
Так, звичайно.
Так.
Просто, на жаль, не було такої можливості.
Виборам до місцевих рад у Рівному передувала запекла боротьба між кандидатами на посаду міського голови. За останніми підрахунками, чинний міський голова Володимир Хомко набрав тридцять вісім цілих дев'яносто п'ять відсотків голосів, а основний його конкурент Дмитро Якимець – дев'ятнадцять цілих дві десятих відсотка. Ми вирішили поцікавитися у лідера перегонів, які ж в нього враження від виборчого процесу.
Щодо виборів, ну, навряд чи на них хтось сильно вплинув. Бруду було, безумовно, жахливо. Газети проти мене розносили в день виборів, ви знаєте, в суботу розносили, напевно, і ви отримали, і мені принесли додому, і Саша збирав. Навряд чи це щось вплинуло, більше то люди були обурені. Знаєте, що мене вразило? Ну, були, ви знаєте, спроби організувати каруселі. Знаєте, бо я говорив вам на мітингах держави, коли така пані з цим треба щось робити, і я думаю, тут причина не в Рівному, причина тут взагалі загальнодержавна ситуація.
Прокоментував Володимир Хомко і низьку явку виборців.
Я не хочу цього коментувати, у мене є думки свої, але це тема окремої передачі і дуже серйозної. Я думаю, що і президенту, і прем'єр-міністру треба над цим задуматись, тому що це небезпечна ситуація. З двох причин. Низька явка, друге, дуже низькі рейтинги всіх політичних сил. Для суспільства це небезпечно, це класика. Розумієте, немає, немає маяків. Це дуже небезпечна ситуація.
Нагадаємо, другий тур виборів кандидатів на посаду міського голови Рівного відбудеться п'ятнадцятого листопада. Зоряна Жильчук, Ілона Якимюк у ритмі подій.